Доброго вечора. Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Чи вступить Україна в НАТО впродовж 2025-2026 років? Чи вступить Україна в НАТО впродовж 2025-2026 років? П'ятірка мечів перевернута. Вісімка мечів. Король мечів. Карта Колесниця. Карта Верховна Жриця. Десятка жезлів. Давайте тепер розглянемо, що нам говорять карти. Так. П'ятірка мечів перевернута. Ця карта говорить про можливий вихід з конфліктної ситуації. От. Так. Вісім мечів. Ця карта говорить про якісь обмеження, про неможливість рухатися вперед. Що Україна може зіткнутися з зовнішніми та внутрішніми факторами, з труднощами, які завадять швидкому вступу в НАТО. Так, король мечів. Ну, ця карта говорить про важливі політичні рішення, що на цю всю ситуацію впливають сильні лідери. Так, карта Колесниця. Ця карта говорить про рух, про рух вперед, про динаміку, про прогрес, про позитивні моменти, що Україна дійсно наближається до своєї мети, до того, що вона хоче.
Так, карта Верховна Жриця. Ця карта говорить про якісь приховані фактори, про якісь таємні домовленості. От, і що якісь процеси можуть бути прихованими, і вони можуть бути, ну, не можуть, що вони можуть відбуватися не публічно. Так. І десятка жезлів. Ну, ця карта говорить про велике навантаження, про складний шлях, що в Україні присутнє відчуття перенавантаження та перешкод. Так. Ну, якщо подивитися на ці всі карти, то можна сказати, що вступ до НАТО буде ускладнений. Ускладнений різними політичними лідерами, от, і не тільки, і факторами. Але, ну, якщо з усього цього всього розкладу подивитися, то можна сказати, що вступ у період 2025-2026 років виглядає малоймовірним. Малоймовірним, тому що дуже багато перешкод на шляху України. От. Але, що можна сказати, що Україна не буде зупинятися і вона буде продовжувати, ну, відносно цієї карти, вона буде продовжуватися рухатися вперед у своєму напрямку до членства в НАТО. От. Але цей період виглядає, що вступ до НАТО буде малоймовірним.